Що таке зусилля в кабалі? Що ми маємо на увазі з духовної точки зору? Ми говоримо про зусилля на віддачу. Ну і навіть в нашому матеріальному світі ви можете зрозуміти, що я щось комусь повинен віддати, так? Тобто я віддаю своє зусилля, я віддаю свій час, я віддаю якісь свої вміння і отримую навзаєм щось, що потрібно мені, а саме гроші, якими я можу наповнити своє бажання. Коли ми говоримо саме про духовний світ, про духовну роботу кабаліста, то ми говоримо про намір, про намір на віддачу. Тому саме ось покриття бажання в духовному, наповнення бажання в духовному безпосередньо пов'язане саме з наміром на віддачу. Тобто я повинен постійно контролювати себе, навіщо я зараз буду наповнювати своє бажання і працювати на його наповнення? Для того, щоб просто задовольнити себе, чи я хочу використати своє бажання для того, щоб віддавати.